Добрий день, любі дітки, а також шановні батьки. В гості прийшла ось така совуня, і вона хоче з нами повторити назви геометричних фігур і познайомити нас з новою геометричною фігурою. Спочатку наша совуня принесла з собою такий цікавий подаруночок. Давайте подивимось, що це. Це такий малюнок буде. Подивіться на екран, з'являються геометричні фігури, спробуйте пригадати їх назви. І подивіться, що ми склали з геометричних фігур. Ми склали корабель. І давайте з вами роздивимось краще цей корабель і спробуємо порахувати, скільки геометричних фігур, які геометричні фігури і скільки їх. Перші геометричні фігури у нас прямокутник намальований, так? Пам'ятаєте, прямокутник – це геометрична фігура, у якій є чотири сторони, сторони дві довші, дві коротші, чотири кути, чотири вершини. Скільки прямокутників ви бачите в нашому кораблі? Один, два, три. Давайте подивіться, і я вам назву, якого кольору у нас прямокутники. Є найбільший прямокутник синього кольору, менший прямокутник червоного кольору і найменший прямокутник жовтого кольору. Всього три прямокутника у нас в нашому кораблі. Скільки ми бачимо кругів? Один, два, три. Всього три круги ми бачимо синього кольору. Вірно. Молодці. Скільки у нас трикутників ми бачимо? Трикутник у нас один, і він зеленого кольору. Вірно. Ще у нас залишилася одна геометрична фігура, яку ми ще не знаємо. Подивіться, ось як вона виглядає.
Ми бачимо, що у цієї геометричної фігури є чотири сторони, чотири кути, сторони є у неї верхня і нижня паралельні між собою, а бічні сторони під нахилом знаходяться. І ця така геометрична фігура називається трапеція. І ось трапеція у нас це основа нашого корабля. І скільки у нас таких трапецій? Одна. Все вірно. Давайте роздивимось ближче і послухайте трапецію, і послухайте віршик. Ох, спідничка і гарненька, що Ірині зшила ненька, талія така тоненька, а донизу широченька, на фігуру дуже схожа. Це трапеція пригожа. Як створити без помилки? Це трикутник без верхівки. Бачите, якщо ось повністю ми можемо скласти трикутник з трапеції і з верхівки трикутної. Давайте роздивимось трапецію і я вам розкажу, які властивості у цієї геометричної фігури. По-перше, я вже вам казала, у трапеції 4 кути. 1, 2, 3, 4. Всього 4 кути. У трапеції є основи. Це верхня лінія і нижня. Верхня основа коротша, нижня довша. І є дві бічні сторони. І бічні сторони знаходяться під нахилом. Якщо ми подивимось, то верхня і нижня сторони трапеції, вони паралельні. На що схожа може бути трапеція? Якщо ви подивитесь у себе вдома, то ви, може бути, десь впізнаєте цю геометричну фігуру. Наприклад, це може бути ось таке кашпо, горшик, в якому проростають квіти, або спідничка, або торшер, ось верхня частина лампи теж може бути схожа на трапецію. Може бути схожа чашка на трапецію, сумка.
Або можете подивитися у себе вдома, що ще може у вас бути схоже на трапецію, і батькам показати. Зараз я хочу з вами сьогодні виконати аплікацію «Ялинка», але спочатку давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте наші пальчики і вказівні підійміть догори. І разом зі мною давайте будемо робити рухи. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілочки кидали, почепили срібні кульки, намистинки і бурульки, ще й цукерки почепили. Нас за це усі хвалили. Ми приготували наші пальчики і зараз будемо приступати з вами до роботи. Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами будемо виконувати аплікацію «Ялинка». І для цього нам з вами буде потрібен аркуш паперу. Можна взяти фіолетового, блакитного, коричневого кольору, який вам сподобається. Поки що я його відкладу в сторонку. Також нам будуть потрібні трикутники зеленого кольору. Батьки вам підготували, я думаю. Буде потрібен папір білого кольору і різного такого кольору ви можете самостійно обрати для нарізання таких трикутничків, прямокутничків, щоб прикрасити нашу ялинку. Спочатку давайте підготуємо все для аплікації. З білого паперу ми будемо робити сніг. Його нам потрібно з вами розірвати на такі шматочки, смужки, клаптики, як вам сподобається. Розірвали, відклали поки що в сторону. Тепер давайте візьмемо наші трикутнички. Нам з них з вами потрібно зробити трапецію. Для цього ми беремо трикутник і у трикутника зрізаємо верхівку, щоб утворилась трапеція. Беремо ножиці і зрізаємо верхівку. І у нас з вами виходить геометрична фігура трапеція. У трапеції є коротша основа і довша. Коротшу основу ми не надрізаємо, ми нічого з нею не робимо. Можемо взяти тут пальчиками, щоб не сплутати, а бічні сторони бічні сторони, і довшу основу ми надрізаємо ножицями не дуже далеко від країв, але так, ножицями робимо надрізи, не прорізайте повністю, щоб не розрізати нашу заготовочку. Ось так. Ось такі у нас вийдуть голочки, колючки нашої ялинки. Відкладаємо першу заготовку в сторону, беремо другий трикутник, так само беремо, зрізаємо верх трикутника, щоб утворилася трапеція. І так само знаходимо коротшу основу, ми не надрізаємо, беремо тут пальчиками і бічні сторони, довшу основу, довшу сторону і бічну другу сторону надрізаємо. Ось так. У вас вийдуть ось такі надрізи. Беремо третій трикутник і так само зрізаємо верхівку трикутника ножицями, знаходимо коротшу основу, беремо з пальчиками, а бічні сторони і довшу основу надрізаємо ножицями. Ось так. Для того, щоб у нашої ялинки була верхівка, беремо трикутник і надрізаємо його по кругу. Не повністю прорізаємо, а трішечки робимо надрізи нашої заготовочки. З краєчків трішки надрізаємо. Ось так. Підготували ми заготовки для нашої ялинки. І для того, щоб приготувати заготовочки для прикрас, беремо шматочки кольорового паперу І ножицями просто розрізаємо на такі маленькі клаптики. Ви можете, якщо ви хочете, ви можете вирізати кружечки, квадратики, тоді вам потрібно буде спочатку їх намалювати, а потім вирізати. А можете ось так просто ножицями порізати на різного розміру шматочки. Ось ми з вами підготували усі деталі для нашої аплікації. Для того, щоб потім на аплікації робити сніг, можна взяти, використовувати ватку, а можливо серветочки. Отже, дітки, ми з вами приготували усі заготовки для нашої аплікації і починаємо приклеювати деталі на наш аркуш паперу. Я вам казала, що ми беремо якого кольору, аркуш ми розміщуємо горизонтально, довшою стороною до себе і беремо шматочки білого паперу, який ми підготували для сніжка, для снігу, кладемо на клейоночку і від середини до країв промащуємо клеєм. Промащуємо клеєм і приклеїмо знизу нашого аркуша. Так, знизу аркуша серветочкою притискаємо і промощуємо, щоб прибрати зайвий клей. Ось ми з вами приклеїли сніг. Тепер беремо заготовку, яку ми підготували для ялиночок, трапеції наші надрізані, і їх ми промащуємо тільки всередині, не повністю по всій поверхні, а всередині. Потім знаходимо середину аркуша і знизу на сніжок приклеюємо першу заготовку для нашої ялинки, першу трапецію. Промощуємо другу деталь всередині І над першою деталлю розміщуємо її вище першої деталі. Приклеюємо, притискаємо. Так само беремо і робимо з нашою третьою заготовкою, третьою трапецією. Також беремо, промастили всередині і над першою, другою заготовкою приклеюємо третю заготовку. Ялинка наша вгорі загострена, тож ми промащуємо наш трикутничок, заготовочку і приклеюємо. Ось так. Промащуємо. Нашу ялинку потрібно прикрасити до новорічних свят. Для цього нам з вами потрібно прикраси на неї приклеїти. І для цього беремо, наносимо клей на ялинку і прикладаємо наші прикраси, які ми нарізали до цього. Ось так, щоб наша ялинка не була одна в цьому лісі, можна детальки трикутної форми зеленого кольору змащувати по всій поверхні клеєм і приклеїти, ще додати ялинок. А для того, щоб зробити сніг, нам потрібно, наприклад, поставити клеєм краплі на аркуш паперу, взяти шматочки ватки і притиснути. Можливо, ви захочете намалювати сніжинки. Білою фарбою можна буде гуашю намалювати сніжинки. Можна сніжинки робити із клаптиків паперу. Ось так. Ось таку аплікацію ви можете вдома виконати разом з батьками, поділитися зі мною своїми фотографіями, фотографіями своїх робот. Мені буде дуже приємно. На цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!